Всім привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачний хліб в рукаві. До теплої води додаємо сіль, цукор, дріжджі і перемішуємо, доки дріжджі не розтануть. Борошно просіюємо і вливаємо до нього дріжджову масу. Все змішуємо і потім вливаємо олію. Вимішувати тісто потрібно хвилин десять. Щоб легше було це зробити, то руки і стіл змащуємо олією. Тісто виходить м'яке, еластичне і трішки липне до рук. Мисочку змащуємо олією і перекладаємо в неї тісто. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці на одну годину. Тісто збільшиться в раза три і воно неймовірно пухке. Посипемо стіл борошном і викладаємо на нього тісто. Обминаємо тісто, формуємо хлібчик, скручуючи його рулетиком, защіпуємо краї. Зверху хліб посипаємо борошном і гострим ножем робимо надрізи. Обережно переносимо хліб в рукав і зав'язуємо краї. Залишаємо хліб в рукаві ще на хвилин п'ятнадцять. Випікаємо хліб при температурі сто вісімдесят градусів приблизно шістдесят хвилин. Коли дістали хлібчик, відразу знімаємо рукав. А нарізати хліб можна, коли він повністю охолоне. Приготувати такий хліб дуже легко і просто.